Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – введення і виведення значень елементів масиву. Продовжуємо знайомитися з середовищем програмування Python. І для тих, хто хоче знати більше. У багатьох задачах, особливо коли потрібно опрацювати велику кількість даних, зручніше вводити дані не з багаторядкового текстового поля або з клавіатури, а з файлу, і виводити кінцеві результати не у вікно, а також, до прикладу, у файл. До прикладу, розв'яжемо задачу один, використовуючи файли для введення і виведення значень елементів одновимірного масиву нашого з вами списку. Нам потрібно буде створити текстовий файл, до прикладу, у текстовому редакторі блокнот, з іменем input точка T X T з десятьма числами, розмістивши їх по одному в рядку. Збережемо цей файл у папці з проєктом. Кінцеві результати виводитимемо у файл з іменем output точка T X T у цій самій папці з проєктом. Але хочу звернути вашу увагу, що у файлі в дробових числах дробова частина має відокремлюватися від цілої частини крапкою, а не комою. Наголошую ще раз, крапкою. Розгляньмо для виконання цієї задачі код програми і головні її команди та опис цих команд, а потім спробуємо виконати цю програму самостійно. Отже, візьмемо позначення команди F один дорівнює open input точка T X T R. Ця команда пов'язує зазначений у ній конкретний файл, а саме input точка T X T, який розміщено в одній папці з проєктом, із файловою змінною F один для коротшого звертання до цього файлу і відкриває його для читання даних. Наступна команда A дорівнює F один read split. Відповідно, ця команда читає з файлу, пов'язаного з файловою змінною F один, текст, поділяє його на окремі фрагменти тексту в місцях пропусків і утворює список з іменем A, значенням елементів якого й буде наш з вами текст. Наступна команда це a list map float A. Ця команда перетворить наш з вами список текстів на список чисел. F один close означає, що команда завершує роботу з файлом, пов'язаним з файловою змінною F один.
Потім йдуть команди n дорівнює len a, for i in range n, a i дорівнює a i до квадрата. Ця команда буде підносити дані зі списку до квадрата. І наш список буде повторюватися n кількість разів, тобто відповідну кількість разів, скільки рядочків буде зчитано із нашого початкового файла, документа. Наступні заключні команди це F два open output T X T W. Означає, що ця команда відкриє файл, пов'язаний з файловою змінною, якій ми присвоїмо назву F два, для виведення в нього даних. Якщо такого файлу в папці з проєктом не буде, то спочатку він буде створюватися. Якщо цей файл у папці з проєктом існує, то спочатку він буде очищуватися. For i in range n, двокрапка, F два write str a i плюс змінна n означає, що ця команда виконуватиметься в циклі і для кожного елементу списку з іменем А виведе його значення в окремий рядочок зазначеного файлу, пов'язаному з файловою змінною відповідно F два. Послідовність символів слеш n означає, що наступний за нею текст буде виведений у новому рядку файла. Таким чином утвориться список. F один close, ця, о, вибачте, F два close, ця команда завершує роботу з файловою пов'я-, з файлом, пов'язаним з файловою змінною F два. Загальний результат команди коду для цієї програми матиме наступний вигляд. Зараз пропоную перейти до програмного середовища Python і разом зі мною спробувати виконати саме цей доку-, цю команду, цей проект. Для початку нам потрібно створити папку, в якій будемо зберігати наш майбутній проект. Створюємо папку, підписуємо її Python, Python, відкриваємо. І в цій папці тепер створюємо вхідний документ. Правою клавішою мишки Створити і обираємо текстовий документ. Бачимо, підписуємо його Input, Enter.
Відкриваємо і вводимо десять чисел, до прикладу, від одного до десяти. Закриваємо, зберігаємо зміни. Аналогічно, давайте створимо і текстовий документ output. Готово. Тепер відкриваємо програмне середовище Python. Python I D L. Натискаємо Файл, новий файл і набираємо текст, який відображається от в цьому вікні. Для зручності я розташовую так, щоб видно було даний текст. І починаємо. Набір. Відкриваємо спочатку наш з вами файл, який звідки зчитуватимуться дані. Кома. R. Закрили, дужка. Зчитуємо інформацію з нашого поля. Після чого створюємо список і присвоюємо кожному, е, кожному числу із списку відповідну змінну. Enter. Закриваємо наш з вами файл вихідних даних. Закрили. Тепер розпочинаємо. Присвоюємо, щоб відбулося змінним.
Рядки. Відкриваємо другий файл, в який буде виводитися наша з вами відповідь. Вказуємо розширення нашого файлу. W закрили. Не забуваємо правильно відкривати і закривати лапки, для того, щоб усе виводилось правильно. Включаємо цикл для піднесення до степеня. В дужках вказуємо Enter, утворюється автоматично відступ довжиною чотири кроки. Подвійними зірочками позначаємо, що піднесення до степеня. F два write. Виносимо, вносимо дані до нашого з вами документа з відповідями, а саме вказуємо, що це мають бути дані кожні в новому рядочку. І в кінці закриваємо даний документ. Бекспейсом порівнюємося з for і вказуємо F два крапка close. Готово. Натискаємо Run, ой, вибачте, File, Save As. Обираємо нашу з вами папку, яку ми на початку створили. Python. Підписуємо піднесення до квадрату і своє прізвище.
Зберігаємо. Готово. Тепер покажу вам е, початкові наші дані. Коли ми відкриємо файл output, він буде вільний. Запустимо наш проект run run module. Відбувся запуск. Відкриємо повторно нашу папку output. Як результат, ми бачимо піднесені числа до степеня. Якщо ми, до прикладу, видалимо всі дані і залишимо одинадцять, мінус дванадцять та п'ять. Збережемо ці зміни. Зберегти. Погляньмо output, бачимо попереднє збереження. Повторно натиснемо «Піднести даний проект». Даний проект автоматично запустився. Відкриваємо попередній і ми бачимо зміни. Тобто ми таким чином створили проект, який при запускові зчитує інформацію з початкового документа і виводить результат у документ для результатів. Дані три файла, точніше всю папку навіть, скопіюйте та покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Але це ще не всі проекти на сьогоднішньому уроці. Тому дану папку ми згортаємо, середовище також згортаємо і повертаємось до уроку. Цієї задачі пропоную виконати ще одну задачу. А саме задачу два, в якій нас просять створити проект, у якому вводяться через пропуск вісім цілих чисел, як значення елементів списку. Кожен з цих чисел збільшується на його номер у списку і оновлений список виводиться на екран. Тобто це трішки простіше, так як ми виконували на попередніх уроках. Що нас цікаво, у нас вже є інструкційна картка, яка послідовно нам показує, що за чим виконувати. Дану інструкційну картку ви можете знайти в себе в підручнику на сторінці двісті сорок. А ні, скористатися інструкційною карткою, яка показана на екрані, і виконати дану практично разом зі мною, або ж виконати самостійно. Я пропоную виконувати разом зі мною. Давайте зробимо задачу два. Отже, відкриваємо середовище I D E Shell, натискаємо Файл, новий файл.
Розташовуємо зручно для введення нашого з вами коду проєкту і розпочинаємо. Першочергово нам потрібно відкрити наше середовище, створити нове вікно для тексту коду і набрати ось такий текст, де перший це в нас присвоюємо змінній А текст з поля, яке будемо вводити поступово. Змінні можуть бути як цілі, так і дробові числа. Точніше, у нас числа будуть лише цілі, тому що потрібно буде додавати порядковий номер. Текст уведіть вісім цілих чисел через пропуск. Тобто всі числа будуть уведені в рядочок. Закрили лапку, закрили дужку, спліт, закрили дужки, Enter. Потім, зараз я трішки збільшу, щоб видно було весь код. Вказуємо, що виконання циклу for i in range в дужках вісім, двокрапка, натискаємо Enter, утворюється відступ в чотири кроки. Вказуємо, що наша з вами змінна має збільшуватися на свій порядковий номер і потім запам'ятовуватися як новий текст. Завершуємо цикл і виводимо наші результати в вигляді списку list map str, a, закрили дужку, Enter і виведення в вигляді тексту print Додаємо відступ, крапка і виведення тексту. Бачите, іноді може з'являтися ось такий е, словничок, який допомагатиме нам швидко вводити потрібні фрази. Але він е, може з'являтися не завжди. Готово. Уважно перевірили. Зберігаємо наш проект у файлі з іменем вправа п'ять крапка один у папці, яку ми щойно створили, Save As. Відкриваємо нашу папку, підписуємо вправа п'ять крапка один і своє прізвище. Зберегти. Готово. Тепер запускаємо на виконання Run, Run Module. З'являється вікно нашого виконавця. Вводимо наші числа. Мінус шість пробіл, дванадцять пробіл, мінус тринадцять пробіл, нуль, чотири, сто тридцять вісім, мінус тридцять чотири та п'ятдесят п'ять. Натискаємо Enter і отримуємо відповідний результат, в якому ми бачимо, що змінюються наші порядкові номери. Але хочу звернути увагу, що мінус шість як залишався, так і залишається без зміни. Друге число зменшується, збільшується на одне, на одну, на один показник, друге число на два, три, чотири, п'ять, шість і восьме число на сім. Все це відбувається через те, що в середовищі Python відбувається з відрахунок створеного списку із позначки нуль. Тобто першим йде не одиниця, а нуль. нуль, один, два, три і пішло по порядку. Тому і відрахунок такий. Перший у списку нуль, значить, якщо додати до мінус шість нуль, залишається мінус шість. Готово. Даний проект ми з вами виконали. Можна повторно запустити run модуль і ввести, до прикладу, вісім чисел подібних і запустити, переглянути результат. На цьому середовище I D L закриваємо, дану код теж закриваємо. І в папці вашій у вас має бути чотири ось таких файли, які ви маєте показати своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Закриваємо вікно і повертаємось до уроку. Так, для опрацювання задач на опрацювання одновимірних масивів у мові Python може бути використаний тип даних, а саме список list, яким ми з вами вже й користувалися. Якщо розглядати список з іменем А зі ста елементів, то імена елементів цього списку будуть в наступному порядку: А нуль, А один, А два і до А дев'яносто дев'ять. Тобто А дев'яносто дев'ять це буде сотий елемент у списку. Саме про це ми з вами е, щойно говорили під час виконання задачі два, створення її проекту, де в нас перший елемент не збільшувався на число свого порядкового номера, тому що він був позначений як А нуль. На завершення пропоную вам питання для самоперевірки. Відповіді на питання можете лишати в коментарях. Питання наступні. Який тип даних використовується для роботи з масивами? Як записують дані цього типу? Яка функція використовується для визначення кількості елементів масиву? Яка функція використовується для додавання до масиву нових елементів? Якими способами можна ввести значення елементів масиву з клавіатури? Та якими способами можна вивести значення елементів масиву? Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ п'ять крапка один, сторінки двісті тридцять вісім — двісті сорок три з підручника з інформатики для дев'ятого класу. Посилання на електронний підручник лишаю в коментарях. Також можете самостійно спробувати виконати завдання з цього підручника на сторінках двісті сорок два — двісті сорок три. Наголошую, посилання на електронний підручник в описі під відео. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки, писати свої коментарі та підписуватись на мій канал. До нових зустрічей!